Всім привіт! Ви дивитесь блог одного мирного жителя, і в цьому відео я хочу розкрити дуже важливу тему якісного покращення самопочуття. Після чого ваше уявлення про деякі щоденні ритуали або звичні речі може змінитися раз і назавжди. Але все по порядку. Скоріш за все, ви знаєте, що зараз більшість українців знаходяться у постійному стресі, хто під обстрілами на фронті, хто під обстрілами вдома, хтось не під обстрілами, але дуже далеко від дому. Та всіх нас об'єднує одна спільна біда, яка не всім дозволяє жити повноцінним життям та почуватися нормально. Або хоча б так, як було до. Тож я звернув увагу на дуже важливу штуку, яка сильно впливає на наш психологічний та фізичний стан. Цей випуск обіцяє бути насиченим та цікавим, тому заварюйте чай, сідайте зручніше і погнали! Над ось цим погнали я ще попрацюю.
Заварюйте чайок, це бомж у полоні звичок.
Та перед цим невеличкий дисклеймер. В цьому відео я буду ділитися як своїми знаннями, так і особистою думкою та досвідом. Тому слід уточнити, що я не лікар, не психолог і навіть не Арестович. І якщо що, з повагою до всіх, дякую. А тепер давайте розбиратися з тим, як ми боремося зі стресом, чому саме такими способами, до чого це призводить та як боротися з цими наслідками, або взагалі запобігти їх. Ми будемо говорити переважно про штуку, яка супроводжує нас кожного дня та яка загалом відіграє дуже важливу роль у нашій життєдіяльності. І ні, це не якийсь покемон, мова піде про гормон та нейромедіатор, який має назву дофамін.
Як ви сказали, Дорамін?
Ні-ні-ні, дофамін.
А, добре, дякую.
Виділяється він в центрі задоволення нашого мозку під час виконання дій, які особисто нам до вподоби. Раніше вважалося, що це саме гормон щастя від отримання якоїсь винагороди, але цю роль на себе взяли переважно ендорфін та серотонін. І все ж таки у ході більш детальних досліджень з'ясувалося, що дофамін виділяється тоді, коли ви лише знаходитесь у процесі отримання своєї винагороди або у процесі досягнення якоїсь мети. Наприклад, коли гортаєш соцмережі в очікуванні побачити щось цікаве. Коли робиш фізичні вправи, уявляючи їх результат. Коли закінчуєш складний проєкт в очікуванні зарплатні, та навіть коли просто розбиваєш яєчко в передчутті дуже смачного сніданку. У всіх цих різних, на перший погляд, ситуаціях виділяється дофамін, адже насправді в них є дещо спільне. Коли у нас в голові з'являється якась обов'язково бажана мета, тоді наш мозок починає виділяти ресурси, що спонукають нас до досягнення цієї мети та отримання своєї винагороди.
Бажаність цієї мети визначається в першу чергу мозком, але й свідомість може повпливати на нього, щоб отримати свою дозу дофаміну для якихось там свідомих цілей. Але завжди треба бути готовими до того, що рівень дофаміну може різко знизитись внаслідок не зовсім того результату, на який ви так сильно розраховували. До цього ми повернемось трошки пізніше. До речі, коли я писав сценарій до цього відео, я декілька днів ось так плавав на цих дофамінових хвилях, тому що постійно уявляв, як потім всі будуть писати «Вау, так цікаво, молодець, ще й з гумором, ха-ха». І ви тільки уявіть, я, очевидно, вигадав ось такий результат своїх дій, але це посприяло виділенню дофаміна, який спонукає мене втілювати цей вигаданий результат у життя. І ось вже ви дивитесь це відео на Ютубі, та цілком можливо, що під ним вже є подібний коментар. Якщо, звісно, Саша з майбутнього впорався. Ти ж впорався? Вау, як вам такий лайфхак? Ну і хто там казав, що не можна користуватися магією поза Хогвартсом? І з одного боку круто, це ж безкоштовна мотивація. Органічний стимулятор, подумаєте ви. Так, це правда, але є один нюанс. Наш мозок. Справа в тому, що чим легше вам подолати шлях до вашої цілі або винагороди, тим охотніше мозок починає перетворювати цей процес у звичку або рефлекс, бо він також, як і ми, прагне працювати менше, але отримувати за це винагороду. І він також хоче якомога швидше покращити своє самопочуття у моменти сильного або затяжного стресу. Але на відміну від нашої свідомості, мозок не може відрізнити, наприклад, реальний статевий акт від перегляду фільмів для дорослих, бо в обох випадках він отримує практично однакові відчуття. Різниця лише у складності досягнення того чи іншого. Саме тому дуже часто під час виконання якихось дій наш мозок не витримує дальніх дистанцій і обламує всю нашу продуктивність та концентрацію на більш складних процесах, таких як робота, навчання, спорт, намагаючись отримати ту ж саму дозу дофаміну у більш простий спосіб. Тож логіка мозку відносно дофаміну приблизно така.
Навіщо ускладнювати процес отримання цього відчуття, якщо на те існує більш простий спосіб?
Цілком логічно. І через те, що у нашій свідомості та у нашого мозку різні поняття щастя, ви також хоч раз потрапляли у цю пастку, коли під тиском легкодоступного дофаміну неадекватні бажання вашого мозку переважають ваші особисті осмислені бажання. А відбувається це приблизно так.
Dude, you don't have to waste your time running in the morning.
Чуваче, тобі не треба гаяти час на біг зранку.
Just eat one chocolate bar.
Просто з'їси плитку шоколадки.
One on one feeling, bro.
Відчуття один в один, братику.
One on one.
Один в один. Повівся на дофамін.
Oh, my friend.
Друже мій, ти взагалі бачив тривалість цього відео по психології?
Have you even seen the duration of this video on psychology? You better open TikTok and it will make us happy instantly.
Краще відкрий TikTok. Він зробить нас щасливими моментально.
Instantly.
Моментально. Повівся на дофамін.
Dude, why should we spend years building a career or starting a family if we can do the same in The Sims or Skyrim without getting up from the chair?
Чувак, навіщо нам роками будувати кар'єру або заводити сім'ю, якщо ми можемо зробити те ж саме у Sims або Skyrim, не встаючи з крісла? Дебіл. Ще й повівся на дофамін. Відповіді на такі і подібні питання очевидні для нашої свідомості, в той час як мозок плювати хотів на ту різницю. Йому аби тільки скоріше отримати чергову дозу приємних відчуттів, навіть якщо це щось шкідливе. То до чого я це все веду? В цілому, такий внутрішній тренер та ділер приємних відчуттів – це скоріш добре, ніж погано, бо він і правда простими способами допомагає покращити своє самопочуття або досягати бажаного. Але через те, що до цього процесу долучається мозок окремо від свідомості, виділення якісного дофаміну на довгострокові цілі опиняється під загрозою, бо той починає зловживати іншими, більш простими способами здобутку цього відчуття, відволікаючи нас від реально важливих цілей і попутно перетворюючи на залежність такі процеси, як перегляд відео, споживання фастфуду, цукру, заліпання у Інстаграм, Телеграм, відеоігри, шопінг, перегляд фільмів для дорослих і багато іншого. Ви могли помітити, що я навіть не беру до уваги найгірші звички, тому що вони апріорі погані та, безперечно, шкідливі. Про них достатньо знати те, що вони сприяють виділенню надмірної кількості того ж дофаміну або інших нейромедіаторів з центру задоволення нашого мозку, через що наш організм дуже сильно виснажується, а мозок, навіть незважаючи на це, неймовірно балдіє та просить ще. Тож спершу подумайте про якість такого щастя і краще ніколи не впускайте ці найгірші звички у своє небезсмертне життя. Що ж, ми з'ясували, що деякі джерела отримання задоволення можуть перетворюватися на звички. Але чим мені, дорослій людині, може зашкодити перегляд якогось там тіктоку?
Подумаєте ви. А все дуже просто. Приведу таку аналогію. Вам взимку стало не вистачати сонця. Ви купили собі вітамін Д, потім стали приймати по одній вітамінці кожного дня, і з часом ваш загальний стан покращився. Смачно, корисно, супер. А тепер уявіть, що почали регулярно пхати у себе по 60 цих клятих вітамінок на день. Чи буде вам також смачно? Чи може це бути корисно? Не думаю. Як я вже казав, треба бути готовими до того, що рівень дофаміну може різко знизитись унаслідок не того результату, на який ви розраховували, або якщо ви виконуєте дію, яка вам зовсім не до вподоби, через що мозок і не виділяє ресурсів на її виконання, або ж якщо ви вжили штуку, яка апріорі після стрибка дофаміну вгору понижує його рівень. І те, з чим ми маємо справу частіше за все – зловживання легкими способами отримати дофамін. В такі моменти ви відчуваєте себе пригніченими, сумними, у вас псується настрій, кудись зникає енергія. Такий стан ще іноді називають потраплянням у дофамінову яму. Під час такого психологічного стресу багато людей помилково намагаються заповнити цю яму вище переліченими легкими способами отримати дофамін. Але вони не беруть до уваги те, що в моменти пригнічення наш мозок переходить у режим гіперкомпенсації. Тобто ви починаєте споживати в 2-3 рази більше, ніж вам того треба насправді. Відповідно, цим прискорюється процес перетворення ваших дій у звичку, а подальше перенасичення їми призводить до того, що ваша норма споживання збільшується, а якість відчуттів від цього процесу, навпаки, погіршується, тому що все незвичне, яке стає частим, перетворюється у звичне. Тобто ви вже не можете задовольнитися лише однією порцією солодощів, або лише однією годиною гри, або не можете лягти спати, якщо подивились лише одну серію «Не народись». Через цю розповсюджену проблему з'явилося таке поняття, як дофамінове голодування, коли ви на добу або кілька днів позбавляєтесь всіх звичних джерел отримання дофаміну. Та ви можете лише гуляти на свіжому повітрі або щось писати на листку, наприклад, те, як вам зараз погано. Сам термін дофамінове голодування вигадав психолог Кемерон Сепа, який каже, що регулярно практикує його один раз на місяць, тим самим не даючи можливості мозку сприймати якісь дрібнички нашого життя за щось належне. Тобто таким чином він тримає свої відчуття та бажання у тонусі. Що ж, друзі, сподіваюся, що перша частина була для вас пізнавальною та цікавою, тому я чекатиму на вас у другій частині, де ми більш детально розберемо ваші особисті несвідомі залежності та найкращі способи позбавлення від них. Тож не прощаємося, а другу частину я залишу десь тут. А ще краще підпишіться, щоб точно не пропустити.